Оновити дані військовозобов'язані можуть трьома способами – через додаток, у ТЦК або у ЦНАП. Щоб оновити дані через ЦНАП, треба сюди безпосередньо особисто звернутися. Прийом громадян на отримання цієї послуги ЦНАП в Олександрії розпочинає з 20 травня.
Законодавство визначило ЦНАПи як ще один із допоміжних функціоналів щодо оновлення персональних даних військовозобов'язаних, щоб розгрузити ТЦК і дати можливість людям в відповідний термін своєчасно оновити свої дані. Які категорії повинні звернутися до ЦНАПу? До ЦНАПу повинні звернутися військовозобов'язані, призовники і резервісти, які є на обліку в ТЦК. Ті, кого немає на обліку, ті, які були зняті з обліку, наприклад, до 2014 року вони були зняті з обліку на підставі того, що по віку вони вже були непридатні або по медичному висновку були непридатні. Ці особи були зняті і виключені з військового обліку. Але на даний час є низка законодавчих актів, які цих осіб поновили на військовий облік. І якщо вони цього своєчасно не зробили за 2022-2023 рік, вони зобов'язані в цьому році прийти в ТЦК і впродовж даного періоду стати на облік і поновити свої дані. Ті категорії громадян, які перебувають на обліку, повинні все одно поновити свої облікові дані і звернутися до Центру надання адміністративних послуг або до ТЦК. Також законодавство визначає, що дана категорія осіб може обновити свої персональні дані через електронний кабінет призовника, який особа завантажує самостійно до себе на телефон або на відповідний комп'ютер і самостійно поновлює свої облікові дані.
При собі військовозобов'язані повинні мати паспорт громадянина України та ідентифікаційний код. Також треба буде заповнити заяву з такими даними.
Поновлюється прізвище, ім'я по батькові, ідентифікаційний код. Далі обов'язково зазначається номер мобільного телефону і за наявності електронна пошта. Якщо у людини її немає, даний розділ не заповнюється. Далі зазначається фактичне місце проживання особи. Зазначається зі слів особи, тобто особа набере на себе відповідальність, за які дані вона декларує адміністратору ЦНАПу. Формується замовлення, роздруковується і дається на підпис особі. Громадянин України перевіряє правильність внесення даних адміністратором в замовленні, підписує це замовлення і лише після цього адміністратор направляє дані на оберіг. Автоматизована система, портал Дія з'єднуються і перевіряють облікові дані особи. Якщо все співпадає з тих даних, що занесено адміністратором, і з тих даних, які перебувають на обліку в ТЦК, формується витяг, який автоматично загружається в кабінет адміністратора. Адміністратор перевіряє його, роздруковує і видає з власним підписом і печаткою заявнику.
Процедура оновлення даних у ЦНАП займає в середньому 20 хвилин. Щоб потрапити на прийом, треба попередньо записатися в електронну чергу.
В розділі «Захист і охорона» в підрозділі «Військова служба» буде вже визначена послуга поновлення облікових даних військовозобов'язаних. Особа може через звернення до адміністратора отримати талон на дану послугу, може звернутися самостійно на сайт ЦНАПу і зареєструватися в електронній черзі самостійно. Талони будуть визначені так само в умовах отримання, як для інших послуг, тобто людині потрібно буде прийти до ЦНАПу і зареєструватися в чергу. Окремої черги на дану послугу не буде. Буде визначатися вона по загальній черзі ЦНАПу.
ЦНАП передає заяву до Державного реєстру «Оберіг». Ця система синхронізована з додатком «Дія». Центри надання адмінпослуг лише поновлюють дані. Вони не направляють військовозобов'язаних до ТЦК чи на проходження оглядів. Після оновлення даних на руки видають витяг. На надання інших послуг ЦНАПу це не вплине. Центр працюватиме у звичайному режимі, всі послуги надаватимуть згідно з електронною чергою. Під час повітряної тривоги прийом не ведеться.